Вітаю, друзі. Знаєте, я зараз аналізую, що відбувається в Україні за кордоном, і шукаю деякі моменти, які, ну, можна сказати, що схожі в Україні і на Заході, але знайшов в Україні і на Близькому Сході. Мова йде про модель поведінки і про заяви прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху і президента України Зеленського. Зараз розповім, про що йде мова. Беньямін Нетаньяху в інтерв'ю сі ен ен заявив, що переважна більшість ізраїльтян проти виборів у Кнесет, проти дострокових виборів у Кнесет. Хоча нещодавно було відомо, що переважна більшість ізраїльтян якраз хочуть дострокових виборів. А на що спирається Нетаньяху? На те, що він не хоче перевиборів, розуміючи, що це фінал його кар'єри. Але робить таку заяву. Це дуже дивна заява про дострокові вибори, якщо враховувати, що нещодавно на дванадцятому каналі були оприлюднені результати соцопросу, які проводили, провів дослідницький інститут Мідгам професор Ману Гева. От що було відомо після цього соцопитування. тридцять чотири відсотки ізраїльтян відповіли, що вони хочуть дострокові вибори, але лише після кінця війни. тридцять відсотків вважають, що негайно треба проводити дострокові вибори. двадцять дев'ять відсотків вважають, що вибори мають відбутися у двадцять шостому році, ну, згідно закону Ізраїлю. Ніякі дострокові вибори. Тож, ми кажемо, що тридцять чотири і тридцять готові на дострокові вибори. Це значно більше, ніж половина. І коли Нетаньяху заявляє, що переважна більшість хоче, він або помиляє, помиляється, або бреше. В будь-якому випадку у сумі те, що шістдесят чотири відсотки підтримали, це цікаво, але найцікавіше, що серед тих, хто голосував за коаліційні партії, таких теж чимало. сорок відсотків тих, хто був прихильником Нетаньяху, вважають, що треба негайно проводити дострокові вибори. Це цікаво. Респондентів такі також запитали, кого вони хочуть бачити а, наступним прем'єр-міністром: Бенні Ганца чи Беньяміна Нетаньяху. Це опонент його, ну, щось на кшталт, не буду казати кого, самі з'ясуєте в Україні. Так от, а, сорок один відсоток відповів, що хочуть бачити Бенні Ганца, двадцять дев'ять відсотків Беньяміна Нетаньяху. Це, до речі, майже те моделювання, яке показували, що буде, якщо будуть вибори в президенти України. Це перший тур. В другому турі Зеленський програє, але дуже схожа ситуація. Найцікавіше далі. Я згадав слова Зеленського. Пам'ятаєте, коли він давав інтерв'ю двадцять третього лютого, Він сказав: якщо ми проведемо вибори зараз, то люди оберуть мене, тому не треба казати, що я намагаюсь утриматись при владі. Я виграв би вибори, якби вони відбулися, сказав Володимир Зеленський. А це було, ще раз кажу, двадцять третього лютого, не так давно. А, а при тому соцопитування всі показують, що він, як і Нетаньягу, програє. Програє і він, і його партія. А найцікавіше в цій історії, що Зеленський каже інше, хоча знає результати соцопитувань. Це може здаватися, що він, ну, помиляється, може сказати, що він намагається моделювати м- суспільну думку, може сказати, що він хоче себе переконати. Не знаю, не знаю. Дуже помітно, що лідери держав, які проспали початок війни та не уникли величезних жертв, а, хочуть залишитися у владі і так чи інакше маніпулюють фактами соцопитувань. Це помітно навіть неозброєним оком. Держави різні, а от модель поведінки керівників одна та ж сама. І обидва, до речі, програють. А Бібі не пробачить те, що він проспав фактично підготовку Хамасом, ігнорував те, що казали спецслужби. Сталося те ж саме, що було п'ятдесят років тому під час війни судного дня. Тоді е, Голда Меїр проігнорувала всі попередження. Її попереджали, до речі, всі. Від е, Єгипту до Йорданії, від агентури до всіх інших. Тут було трохи інакше, відверто, а Бібі не попереджали всі загалом. Ні. Але спецслужби Ізраїлю під його керівництвом були так потужно залучені в внутрішні конфлікти, коли країну через юридичну реформу фактично розкололи навпіл, що хамасівці вирішили використати це і напали саме в той момент. Це ніхто не забуде. Ніхто не забуде, і всі йому пригадають. І Бібі розуміє, що останнє соцопитування показує, це кінець його кар'єри. Тому що він не встиг протягнути юридичну реформу, він буде переслідуватись по закону, там багато чого є. Найцікавіше в цьому, що це дійсно фінал його кар'єри. Він дуже потужний політик, він такий мастодонт ізраїльської політики, але це фінал. До речі, такий самий фінал стався і у Голди Меїр, але вона, вигравши, перемогши, перемогши у війни судного дня, а далі підпала під тиск суспільства. Тоді під тиском суспільства була створена комісія, комісія Аграмунта, яка розбиралася, хто винен, хто ні. До речі, вона, ця комісія сказала, ні, ні, ну, претензій до Голди особисто немає. Але такі були втрати серед цивільного населення, такі були прорахунки, такі були втрати серед військових через незграбні, непрофесійні, некомпетентні дії влади, що Голда пішла. І це закінчило було закінчення її кар'єри, незважаючи на те, що вони тоді перемогли на виборах Кнесет.
Вона пішла, і разом з нею величезна кількість людей. Це був кінець не лише її, а й кар'єри Моше Даяна і багатьох інших. Це була історія, коли сторінка ізраїльської політики була перевернута і почалась, почалась нова політика. З Україною найцікавіше в цьому. Що можна пред'явити Зеленському, всі розуміють. І це включиться як тільки, як тільки закінчиться війна і будуть перші вибори. Тут буде багато цікавого. Навіть не корупція, тотальна корупція серед оточення Зеленського. Навіть те, не те, що він привів до влади велику кількість покидьків. Навіть не те, що люди, які поставив він на посади, присягали росіянам і переходили на його, на їх бік. Ні. Йому пригадається і Баканова, який був найкращим, ми пам'ятаємо, керівником ес бе у, якого він зняв, але не переслідує по закону, хоча згідно закону повинен. І порушення законів. Але найголовніше, йому пригадають інше, що як очільник держави, який повинен був проводити всі дії в інтересах держави, він цього не робив. Його заздалегідь повідомля-, пов-, пов-, його заздалегідь повідомили всі, попередили, повідомили про цю інформацію всі розвідки західні, українська розвідка, президент Сполучених Штатів, світові ЗМІ. А Зеленський що казав? Ми будемо готуватися до травневих шашликів. І замість того, щоб займатися підготовкою України до повномасштабного вторгнення, поїхав в Буковель. Нормальна така популяризація, відпочив – супер. Але в цей час він повинен був проводити тотальну мобілізацію. Перше, а фактично передислокацію військових. Друге, третє, евакуацію громадського цивільного населення і громадськості з тих місць, які могли бути, ну, захоплені в першу чергу. А окрема історія, потрібно було мінувати всі мости, проводити інші дії, там багато чого є. Але мобілізація не була проведена. Також не була проведена і евакуація, але найцікавіше навіть не це. Коли почнуть розбиратися і пригадають відомі фрази Зеленського, коли, пам'ятаєте, ми можемо, звісно, збільшити армію втричі, але нам тоді не буде за що будувати дороги. Це про пріоритети. А будуть пригадувати все, і розведення військ, і заборону стріляти, коли їздило командування і рахувало кожен патрон у кожного солдата. Це не жарт, таке було. І це сталося завдяки Зеленському. Пригадають міністра Тарана, який не закуповував снаряди, зброю, який саботував державну ракетну програму. Пригадають і те, як не була підготовлена армія до повномасштабного вторгнення росіян, тому що не закуповували бронежилети, навіть бронежилети і шоломи. А пам'ятаєте чому? Тому що була політична замовна справа проти генерала Дмитра Марченка, того самого, який потім захистив Миколаївщину і Одещину, і фактично те, що він зробив, це справжній подвиг. Але президент і далі мовчить і не каже, що ну, той достоїн а, Героя України. Ну чому? Тому що ми ж пам'ятаємо, Марченко – це людина, проти якої була замовна політична справа. До речі, наскільки мені відомо, і досі не закрита. Так, у нас так буває. Генерали-герої, а справи не закривають. Так от, Зеленському все це пригадають. Пригадають багато чого іншого. Пригадають і те, що Зеленський фактично а, проігнорував тотальну корупцію, фактично знищив єдність країни. А, а ще пригадають багато чого. Зеленський не виграє. Так не виграли багато хто інший. Я не буду навіть порівнювати з Черчиллем, тому що Черчилль приймав непопулярні рішення, а Зеленський не приймає. Чому? Черчилль був державником. Зеленський, Зеленський автократ, популіст, і він орієнтується на рейтинг. Він не може провести мобілізацію, тому що це його лякає. А його лякає те, що лякає його виборців. Тому саме він працює в іншому площині. Він обіцяє мільярд дерев, мільйон дронів, двісті тисяч зарплатні кожному, побудувати захисні споруди за Авдіївкою, але обіцяє він це ще в листопаді, в грудні, а будують лише після того, як Авдіївку втратили під обстрілами русні. Це теж йому пригадають. Обіцянки, які не стали реальністю. А ще не стала реальністю боротьба з корупцією в своєму оточенні. А ще не стала реальність... Ой, знаєте, стільки всього пригадають, мало не буде. Тому я можу сказати тільки одне. В цій ситуації на перших виборах після війни Зеленський програє. І партія його програє, навіть якщо дивом якийсь там шматок пролізе в Верховну Раду. Ні, так, я розумію, що Зеленський буде зараз створювати військову партію, вони навіть повернули деякі програми на один плюс один, які повністю контролюють. І там серед справжніх військових будуть кандидати, майбутні кандидати в парламент, яких будуть сувати туди для того, щоб вони стали більш популярними, більш впізнаваними, а потім їх хочуть зробити своєю такою альтернативною партією. Будуть і інші партії, партії волонтерів, скоріш за все, будуть, буде підконтрольна партія О Пе Зе Же Лайт якась така, буде щось ще, буде, може, партія технократів, якась партія під назвою Дія, Подія, не знаю, Надія. Мало що там Федорову скажуть очолити. Так от, все це я розумію, але ще раз кажу, це зараз всі не можуть зрозуміти, що буде після війни. Після війни все буде інакше. І це дуже швидко спрацює. Тому на перших виборах після війни Зеленський програє. Це історичний принцип. Треба вивчати історію, щоб знати, що чекати. Тому що буде вибір: або програє Зеленський, або Україна. І Україна не має права програти. Не на війні, не на виборах. Переможемо. І все буде Україна. Па-па.